Для мене це завжди така нагода приємна зустрітися із студентством. І мене дуже тішить те, що багато випускників Ужгородського національного університету є нашими співробітниками, які досягли рівня послів, які досягли значних успіхів на дипломатичній ниві. У мене в моєму апараті спеціального представника з питань Близького Сходу і Африки є випускники також Ужгородського університету. Тому я впевнений, що завдяки співпраці і завдяки тому, що ми будемо мотивувати студентство тут, на Закарпатті, долучатися до нашої дипломатичної родини, це прекрасно. І я скористаюся цим шансом сьогодні, щоб запропонувати ужгородським і взагалі закарпатським студентам уважно подивитися в бік МЗС і поповнити нашу дипломатичну родину.